І зараз трошечки технічних нюансів, буквально 40 секунд. У них стандартний об'єм пейлоуду, який вони аналізували, був 128 кілобайт для всього HTTP трафіку. Вони побачили, що в більшості Node.js серверів стандартний ліміт по пейлоуду – це 1 мегабайт. Тобто їх якраз захист можна було обійти тим, щоб завантажувати там, наприклад, 500-800 кілобайтів пейлоуду і так обходити цей захист. Тому вони запланували змінити свій об'єм того пейлоду, який вони аналізують, до 1 мегабайту. І це там, давайте вже далі, не вдаючись в велику кількість нюансів, привело до того, що у них їх правила, їх фаєрвола зламались, і цей фаєрвол перестав працювати. Якщо ви використовували правила від якраз, які менеджер Cloudflare, то у вас була 500 помилка, коли до ваших сайтів звертались. Ось, от з цим була проблема. І якщо чесно, ну, 25 хвилин даунтайма – це дуже погано, і їх CTO сказав, що вони скоро розкажуть, як вони будуть працювати більш системно з такими проблемами, щоб вони в них не з'являлись. Але те, що вони проактивно, по-перше, взяли і цю вразливість закрили на своїй стороні для всіх користувачів, а по-друге, про те, як вони швидко написали, чому у них сталася з цим проблема, ну, за це їм велика подяка. Я все одно продовжую їх любити, хоча, звісно, довіра потрошечку підмивається.